Мало що дома участковий мене побив. Я приїхав сюди, як для діти захисту. Ну, знайшов роботу. Охоронна фірма «Сірус», хоча на бейджику у мене було право правопорядок. Я простояв троє суток беззмінно, по проханню, так як не було заміни. Ну і на треті сутки приходять, мене мій начальник там же у нас на квартирі побив. Я пішов на Прорізну, написав заяву. Вместо того, щоб його арештувати, вони йому подзвонили і сказали, що я на нього написав заяву. Він мене шукав по Києву, знайшов. Забрав запис телефоном, де наша розмова була, коли мене били. Там случайно один хлопець просто не побоявся і включив. Забрали від мене то, що мене направили з Прорізної на судмедекспертизу справку і паспорт. І зараз мене залишили без нічого. Як мені бути і що мені робити? І я з Майдана не піду до тих пір, поки я дивлюся, і не, це не перший випадок. Якщо роблять з вищими людьми, то що мені простому казати хлопцю, який я просто солдат?
Ця заява у вас зареєстрована 26 числом, так?
Так, ну це вже скільки їх писав, в мене вже в голові все не вкладається.
Ну, у всякому разі, мені треба підняти, подивитися, хто розбирається з вашою заявою.
Я ходив до Попова, Попов обіцяв, і з 9 квітня він по сей день мене визиває на особистий прийом, коли я хотів прорватися до мікрофона і задати це запитання нашому президенту. Що твориться у нас по селах? Убивають людей. І люди бояться, вони дивляться на мене, як вони дивляться на мене, що я скільки їжджу, добиваюся.
Станіслав Петрович, зрозуміло.
Це можете залишити собі, в мене є копія.
Давайте, ні, то є.
Да.
Ну,
Спасибо. Давайте быстро, нам нужно еще.